Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот товстовочки без капюшона, середні та великі розміри за дуже низькою вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка лише сорок п'ять доларів. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення та вказати код позиції нуль три. Лот номер один. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Сьогодні також будуть нові в нас акції за зниженими цінами. У нас є ще чим вас здивувати та порадувати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише сорок п'ять доларів. Повторюємо, лот номер один, товстовочки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сорок п'ять доларів. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення, зателефонувати. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Друзі, хто ще не встиг придбати хороший лот товстовочок без капюшона, середні та великі розміри, країна-постачальник Америка, з блискавками до середини, на суцільних блискавках позиція. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні по курсу валют на сьогоднішній день. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Дуже хороша позиція за такою низькою, вигідною ціною. Достатня кількість речей зустрічається майже як нові.
Лот номер один. Толстовочки без капюшона. Середні та великі розміри. Позиція різнокольорова. На любий смак. З принтом, надписами, малюнками. Вибирайте найкраще. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю.
Да, Ильич. Не знаю, кого снимают.
З вами була текстильна група Кавлатекс.
Да. Хорошо, заканчивай.
Все буде Україна! Разом до перемоги!